А по часу приблизно скільки може зайняти ремонт?
Це теж залежить від організації робіт. Знаєте, якби можна було перекривати все одночасно, то, звісно, ремонт можна робити швидше. Але такі складні об'єкти, як метрополітени, я думаю, що це може, вони можуть анонсувати, як у випадку з Деміївською і Либідською, коли було заявлено про до півроку, наприклад. От, але я боюся, що це може затягнутися і більше, ніж на місяці, особливо, якщо будуть проблеми, наприклад, із фінансуванням. Чому в Києві так часто затягували з будівництвом чи ремонтом певних об'єктів? Це дуже часто було через необережне, таке нерегулярне фінансування цих об'єктів. Будівельники не можуть собі дозволити працювати безкоштовно, треба купляти матеріали, треба платити зарплати, і тому, відповідно, це теж буде залежати від графіків фінансування. Проте я думаю, що в випадку Києва, базуючись на досвіді інших об'єктів, мова може йти не про місяці, а, на жаль, про роки.
Угу. Ну, доволі така сумна історія, сумний прогноз.
Знаєте, насправді ні, тому що дивіться, яка історія. Всі європейські міста, вони вже пройшли етап з будівництва метрополітену, і знаєте, от, наприклад, якщо почитати коментарі під оцим от перекриттям Либідської і Деміївської в цьому тунелі, то люди, що зараз в Європі знаходяться, вони пишуть, що це нормально, у нас в Європі, пишуть вони, також перекривають метрополітени на ремонт. Тобто є певні регламенти по часу, і всі метрополітени треба ставити на ремонт. В цьому немає нічого такого надприроднього. Тобто всі конструкції, вони вимагають певного обслуговування і регламентів ремонтних робіт. Єдина відмінність з містом Києвом, чому для нас це так болюче, тому що в Європі у них є альтернатива метрополітену, у них є добре розвинений наземний транспорт, в тому числі швидкісний, там трамваї абсолютно фантастичні, вони ходять за графіком, так само, як і автобуси. Маршруток там немає, вони не знають, що це таке за явище. О, тому, відповідно, будь-яке перекриття якоїсь ділянки на плановий ремонт абсолютно не викликає в Європі як, таких от настроїв, як у нас. А системи працюють однаково, і нам доведеться до цього звикнути. Київський метрополітен вже дуже старий, і тому ми будемо все частіше перекрива-, перекривати певні ділянки для капітального ремонту. Єдине, що бачите, ми трошки як запустили цю справу, тому ми стикнемося, скоріше за все, з одночасним закриттям кількох, наприклад, ділянок, коли можна було б, наприклад, почати раніше і поступовіше це робити.